Чумак Віталій Миколайович, молодший сержант, село Ямпіль. Пономаренко Дмитро Борисович, старший солдат, село Новоселиця. Юрпольський Ігор Олександрович, молодший сержант, селище Катеринопіль. Данілейченко Сергій Павлович, старший солдат, село Вербовець. Бобуров Руслан Юрійович, солдат, селище Катеринопіль. Старіков Дмитро Вікторович, солдат, село Вербовець. Захаров Павло Миколайович, молодший сержант, селище Катеринопіль. Химиченко Олександр Анатолійович, полковник, селище Катеринопіль. Засунько Григорій Миколайович, сержант, село Вербовець. Апостолов Олександр Валерійович, солдат, село Новоселиця. Пилипець Іван Андрійович, старший матрос, село Ромейкове. Федоренко Анатолій Петрович, солдат, селище Катеринопіль. Недзельський Роман Олександрович, солдат, село Розсохуватка. Шарко Володимир Станіславович, солдат, село Вікнене. Дідківський Вадим Юрійович, солдат, село Петраківка. Найденко Сергій Миколайович, солдат, селище Катеринопіль. Клименко Олександр Русланович, солдат, село Новоселиця. Мандрика Віталій Васильович, молодший сержант, селище Катеринопіль. Тимчук Руслан Павлович, старший солдат, село Шостакове. Драний Володимир Андрійович, молодший сержант, село Гуляйполе. Новосад Юрій Анатолійович, старший солдат, село Луківка. Дрибас Валерій Вікторович, солдат, село Бродецьке. Свищо Євгеній Юрійович, солдат, селище Катеринопіль. Товт Віктор Карольович, солдат, селище Катеринопіль.
Лебединець Олександр Віталійович, солдат, село Бродецьке. Гаркавий Сергій Вікторович, старший солдат, село Новоселиця. Катриченко Микола Васильович, солдат, село Кайтанівка. Радняний Олександр Вікторович, солдат, селище Катеринопіль. Шадімов Павло Миколайович, солдат, селище Катеринопіль. Дідківський Микола Володимирович, старший солдат, село Потоки. Шуляк Олександр Григорович, старший сержант, селище Катеринопіль. Іванина Павло Олегович, старший солдат, село Гончариха. Павленко Олександр Миколайович, старший сержант, село Новоселиця. Осіян Олександр Олександрович, старший солдат, село Потоки. Піщаний Юрій Григорович, старший солдат, село Шостакове. Задвернюк Владислав Сергійович, молодший сержант, село Вербовець. Дерикіт Олег Іванович, старший сержант, село Вікнине. Снігур Роман Олександрович, матрос, селище Катеринопіль. Юрченко Олександр Васильович, молодший сержант, село Новоселиця. Мазуренко Віктор Анатолійович, старший солдат, село Кайтанівка. Тищенко Віктор Сергійович, старший солдат, село Вербовець. Верета Віталій Іванович, капітан, селище Єрки. Дишлюк Олександр Сергійович, солдат, село Вербовець. Свириденко Вадим Анатолійович, солдат, село Лисича Балка. Мороз Петро Анатолійович, молодший сержант, село Новоселиця. Постоєнко Олександр Володимирович, солдат, село Новоселиця. Щербатюк Олександр Миколайович, старший солдат, селище Катеринопіль. Гень Микола Юрійович, молодший сержант, село Кайтанівка. Фещенко Сергій Миколайович, старший солдат, село Новоселиця. Калиновський Сергій Анатолійович, старший солдат, село Ромейкове. Канонік Євген Васильович, капітан, селище Катеринопіль.
Івановський Вадим Петрович, старший солдат, село Розсохуватка. Руренко Сергій Васильович, сержант, село Бродецьке. Іващенко Віктор Миколайович, солдат, селище Катеринопіль. Волобуєв Євген Юрійович, солдат, село Розсохуватка. Бондаренко Вадим Олександрович, солдат, селище Катеринопіль. Новіков Олександр Валерійович, старший солдат, селище Катеринопіль. Яроцький Михайло Сергійович, солдат, село Гончариха. Бохонько Сергій Сергійович, солдат, селище Єрки. Скоромний Дмитро Віталійович, солдат, селище Єрки. Мазуренко Сергій Феодосійович, старший солдат, село Потоки. Сідей Михайло Романович, солдат, селище Єрки. Зубаченко Богдан Анатолійович, солдат, село Ямпіль. Ткаченко Ігор Сергійович, молодший сержант, селище Новоукраїнка.